Хто потребує відпусту, живі чи померлі? Відпусту потребує кожна людина, жива і померла, яка ще не направила наслідки своїх гріхів. Тому Катехизм Католицької церкви номер 1471 пригадує, що кожен вірний може отримати відпуст для себе або офірувати його за померлих. Не можна, однак, офірувати відпусту за іншу особу жиючу. Це потрібно пам'ятати. Вона сама мусить просити Бога про відпуст для себе. Особлива нагода до офірування відпусту повного за душі померлих є дні від 1 до 8 листопада. Щоденно протягом 8 днів, почавши від урочистості всіх святих, можна просити про дар відпусту для душ померлих. Належить тоді піти на цвинтар і помолитися хоча б тільки в думках за померлих, очевидно, прийняти останні ласки освячуючої святе причастя і помолитися на інтенції Святішого Отця.